Сьогодні ми проводимо урок розвитку зв'язного мовлення, підготовка до написання письмового висловлювання. Дві групи учнів готували навчальні проекти, і зараз ми готу- слухаємо навчальний проект, який підготували учні. Керівником цього навчального проекту є Хижняк Олена. Будь ласка, ми їм надамо слово.
Е, Головною проблемою сьогодення е, є вирішення питання, що робить людину людиною. Е, Наша група працювала над е, підготовкою е, до написання цього письмового висловлювання. Завданням нашої групи було проаналізувати е, вже написане письмове висловлювання, е, що робить людину людиною. Е, е, Треба звернути увагу на те, що перед е, учнями десятого класу е, стояли чітко визначені вимоги та критерії написання.
Е, Основними вимогами до написання висловлювання е, зовнішнього незале- за прикладом зовнішнього незалежного оцінювання було: перше, за жанром це має бути твір роздум з постановкою проблеми. Друге, сформулювати тезу. Е, Третє, навести два-три переконливі аргументи. Е, Навести худож- е, художній твір, е, е, проблему, яку письменник назвав у творі, художній образ, який найкраще роз, е, розкриває проблему, поставлену у творі, е, е, і зробити висновок.
І зробити,
Е, на, на мою думку, основним, основне, що е, треба е, напис...
дотриматись у цьому висловлюванні. Це.
дотриматися у цьому висловлюванні, це сформулювати, перше, сформулювати тезу, друге, навести е, переконливі аргументи, про, третє, проблему е, та її шляхи вирішення, е, і не переказувати всього змісту, повної характеристики геро- героїв художньої літератури. Е, І за обсягом твір має бути двісті-двісті п'ятдесят слів, тобто півтори-дві сторінки.
Спасибі, Аліна. Ще раз вона нагадала нам основні вимоги до письмового висловлювання.
Е, Кожен по-своєму підійшов до розкриття проблемного питання, але всі повинні дотримуватись даної схеми. Для мене особливо м, найважчим було те, е, що ну, сформулювати тезу і пов'язати проблему з аргументом.
Так, ми продовжуємо слухати виступи учнів. І Олена нам запропонує.
А зараз пропоную прослухати та проаналізувати моє письмове висловлювання.
Синхронно Аня буде на дошці відтворювати теза, аргументи, проблема, висновок. Ви, будь ласка, слідкуйте за тим, що Аня буде коротко записувати. Робіть відповідні записи собі у зошити, і ми потім проаналізуємо і письмове висловлювання, і схема, за якою Аня нам е, проаналізує правильність висловлювання. Будь ласка, Олена.
Головною проблемою сьогодення є вирішення питання, що робить людину людиною. На мою думку, людину людиною робить доброзичливе ставлення один до одного. Адже людей, що можуть допомогти в біді, підтримати або порадити щось, на жаль, сьогодні мало. Суспільство байдуже, люди жорстокі. Мої проблеми нікого не цікавлять. Вони є просто неактуальними для суспільства. Тому кожен дотримується принципу «мій дім – моя фортеця». У повісті «Кайдашева сім'я» члени родини байдужі один до одного. А от у творчості Лесі Українки найбільш виявляється її революційний характер, бо вона боліє проблемами суспільства. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи думка, пісня кволі? Стосунки людей розвивались та удосконалювались у ході історії, поступово набуваючи більш волелюбного та незламного характеру. Де ж поділася наша національна єдність та могутність? А відповіддю на це, на це питання буде діяльність Богдана Хмельницького, Павла Полуботка, Петра Дорошенка, які впродовж усього життя ніколи нікому не корились і відстоювали позицію разом зі своїм народом, як нація, як би важко не було. Можливо, саме такою і була б відповідь на це проблемне питання, десь у дев'ятнадцятому столітті. Але з плином часу все змінюється, і люди не є винятком. Байдужість суспільства руйнує особистість. Вона стає замкненою, чужою. Отже, на мою думку, людину людиною робить гуманність і людяність. Саме ці, саме ці риси найголовніші у нашому характері. Вони підкреслюють індивідуальність кожного.
Так, хорошо, спасибі. Олена нам е, прочитала твір, ми послухали уважно. Ще раз давайте переглянемо схему, яку нам запропонувала Аня. Вона схематично відтворила. Отже, звертаємо увагу на що, Аня? Теза, так?
На тезу, звичайно. Теза – це головна думка цього твору.
Людину
Потім ми звернемо увагу на аргументи, які пояснюють і доповнюють цю тезу. Олена звернулася до незвичайного, незвичайної форми написання свого, свого висловлювання письмового.
незвичайної форми.
Вона пішла за методом від супротивного, так, і доводила все навпаки.
Доведення від супротивного.
Але вона це зробила, і аргументи чітко підкреслюють тезу і доповнюють її.
Так.
Також ми побачили проблеми, нагальні проблеми, які зараз у нас є, це народ і особистість, народ і влада і байдужість суспільства. І Олена зробила точний і короткий висновок.
Висновок.
Людину людину робить доброта і гуманність.
Отже, щодо структури схеми, немає у нас ніяких запитань.
Ніяких запитань.
Будь ласка, можливо, хтось дивився і слідкував за тим, що відповідає схемі, якісь свої доповнення. Будь ласка, в кінці ми тоді поговоримо про це. Рецензія на, від, на виступ Олена, будь ласка.
Прослухавши письмове висловлення Олени, можна зробити висновок, що теза названа, аргументи присутні, проблема в цілому розкрита. Але ще доречно додати, що вихованість відіграє важливу роль у формуванні особистості.
Бо справді що? Виховання в сім'ї, виховання в школі, самовиховання. Це, Юля, що у нас?
Не знаю.
Важливе чи не важливе?
Це важливо, це важлива річ у формуванні особистості.
Самовиховання. Це важливо. Ну, якщо ми по, по рейтингу такому. Виховання в сім'ї, виховання в школі і самовиховання.
Виховання сім'ї найголовніше.
Найголовніше.
З цього все і починається.
Потім
Самовиховання йде друге, а виховання в школі йде третє.
друге.
Це моя особиста думка.
А ну хто як? Це не стосується, в принципі, нашого письмового висловлення, але воно стосується, бачите,
В сім'ї ми проводимо набагато більше часу.
З сім'ї все починається, а школа вже просто доповнює.
Це так, ми живемо, продовжуємо, і воно в нас формує звички, е, вихов-, дає нам виховання батьки, е, і ті, ем, та культура, яка є у тебе в сім'ї, вона, е, дає тобі як, е, хід у подальше життя. А школа, ну школа, чому школа на третьому місці? Тому що, ем, нас
я думаю, про самовиховання все-таки давай скажемо, що все-таки людина, що чим вона повинна?
самовиховання на другому місці.
На другому місці. Все-таки це важливо.
Е, Якби нас не заставляли вчителі вчитися, все одно виховуємо, виховуємо себе е, ми. Е, ну, також, звичайно, це наші друзі, наше коло знайомств, які ми разом.
Але це стосується самовиховання, все-таки учень яких, мабуть, все-таки старших класів, правда?
Так, так, самовиховання це старше.
От в молодших класах там що відіграє все-таки роль велику вчитель, вихователь, класний керівник. А от в старших класах виховуємо.
Звичайно, якщо, якщо взяти молодші класи, то там, напевно, вчителі школи будуть на другому місці.
Так, хорошо. Е, Олена, висновок своєї групи, що в нас? І запитання, які в нас.
Отже, проаналізувавши письмове висловлювання, зрозуміло, що воно допоможе при підготовці до е, зовнішнього незалежного оцінення. Е, Потім можна трансформувати це висловлювання у діалог або у великий твір е, роздум, розвиваючи думку більш детально е, далі. Е, А також всі ці спроби можна оформити згодом в одну творчу роботу.
І створити такий своєрідний банк творчих робіт, де кожен може використовувати. Ну, будь ласка, запитання, які в нас є.
Хтось має ще до мене якісь запитання?
Будь ласка.
Олено, скажи, будь ласка, чи достатньо аргументована була теза у твоєму письмовому висловлюванні?
Е, На мою думку, е, я досить добре аргументувала своє письмове висловлювання. Е, е, Аргументи розкривають, е, як Аня вже сказала, і доповнюють мою тезу.
Які ще в нас запитання?
Е, Чому саме людяність і гуманність є найголовнішими рисами е, людини у сучасному житті?
Гарне питання, Стас. Е, Я вважаю, що саме гуманність і людяність є е, головними е, рисами у творенні особистості. Е, Людина е, сама, ну, самовиховання відіграє важливу роль, і е, у наш час е, дуже багато жорстокості, байдужості в світі. Кожен дотримується е, принципу «мій дім, моя фортеця». Тому такі риси я вважаю найголовнішими.
Так, хорошо. Ну і Аня зробить висновок, підсумок, підведе підсумок роботи групи. Як група попрацювала?
Ем, Я вважаю, що група Олени попрацювала дуже добре. Е, Вони чітко проаналізували проблему. Е, Ми нещодавно познайомилися з на- правильним написанням цього письмового твору. Е, Ми зрозуміли, що чекає нас е, попереду, <laughs> коли ми будемо на зовнішньому незалежному оцінюванні.
На зовнішньому незалежному.
Е, Ми всі проаналізували, ми багато писали, працювали. Е, Дівчата молодці, заглибились у так, дівчата заглибились у проблему.
Разів чотири переписувала.
Я думаю, що в майбутньому все вийде і ми гарно напишемо.
Так, хорошо, спасибі. Роботу першої групи, я думаю, ми оцінимо. Олені ми поставимо одинадцять балів. Хто в нас ще працював? Свої творчі роботи?
Юля, Оля і Аліна.
Юля, Оля. І коли вони свої творчі роботи представлять, я думаю, ми їм поставимо хороші оцінки.
І Аліна.
Ну і Аня Багіма у нас продовжує працювати далі. Я думаю, друга група буде підтвердженням цього. Отже, пропонуємо вашій увазі навчальний проєкт другої групи, які працювали над таким же письмовим висловлюванням. Також цікава проблема, питання, яке стосується багатьох із вас, чи може книга змінити життя людини? Надаємо слово учням, які готували це проблемне питання. Будь ласка.
Наша група працювала над проектом «Письмове висловлювання на тему, чи здатна книга змінити життя людини». Наше висловлювання ми будемо проводити за таким планом: тези, аргументи, проблема, приклади з художньої літератури, висновок. Попрацювавши, ми сформулювали дві тези. Теза перша.
Женя, почекай. Перша теза.
Перша теза.
Перша теза. Записуємо.
Я вважаю, що книга може змінити життя людини, але не кожна, тільки актуальна.
По-перше, більшість книг мають повчальний характер, цим самим впливають на життя людини.
По-друге, книги, які розкривають проблеми, які порушують проблеми суспільства, можуть кардинально змінити
Життя особисте.
життя особистості. Наприклад, книга Льва Толстого, роман «Війна і мир».
Так.
По-третє, на мою думку, кожна людина сприймає книгу е, по-своєму.
По-своєму.
Я прочитав книгу
Прочит- Прочитавши, кни... е, прочита- е, прочитавши книгу «Кайдашева сім'я», е, я е, побачив в ній головну проблему батьки і діти.
і дійшло.
Вона здалася для мене актуальною, і я вважаю, що вона може змінити життя людини.
Так. Перша теза у нас такого характеру. Ми послухали три аргументи. Ви можете собі визначити, який аргумент для вас прийнятний, ви можете його використати в своєму творі. Будь ласка, друга теза.
Теза два. Я вважаю, що книга не може змінити життя людини.
Не, Женя, давай так чітко.
Не може.
Книга не може змінити життя людини.
Адже є й інші корисніші джерела інформації.
Е, По-перше, читання книги забирає багато часу.
По-друге, телебачення, фільми є більш простішими е, у використанні, цікавішими і легше запам'ятовуються. Е, Книга потребує роботи серця, а телебачення, фільми е, ми тільки дивимося, слухаємо без е, потреб.
Так.
По-третє, е, в сучасному світі більш, е, е, кра- е, більш кращими стали тел- е, мобільні телефони та інтернет.
Ну, не більш краще. Молодь цікавиться.
Молодь більш цікавиться телефонами мобільними та інтернетом. І, і книги просто стають неактуальними та нецікавими в сучасному світі.
Так.
Я можу навести приклад світової літератури, як Стендаль у своєму романі «Червоне і чорне» зображує, що саме книга змінила життя головного героя. З власного життя я можу навести приклад, що я не читаю книжок, бо в мене є інтернет.
<clears throat> Ну, давайте, вже не така хороша, яка от думка, ми все-таки, так, учасники групи поки що можуть сідати. Всі погоджуються з тим, що якщо є інтернет, то книги можна і не читати. Міша, як ти от вважаєш?
Ну, я вважаю, що якщо є інтернет, можна с- е, скачати книгу, яка містить декілька томів, можна е, прочитати її на, за одну сторінку та менше витратити цю книгу.
Ти вважаєш, що можна з велик... ну, якщо велика книга в повному об'ємі взяти в скороченому вигляді прочитати, і ти станеш розуміти зміст її. От якщо ти Кайдашеву сім'ю коротко прочитаєш про те, що жили кайдаші, вони сварилися між собою, груша всохла, сім'ї помирилися.
Ну, якщо надо.
Тобі зрозумілий буде зміст глибинний цього тексту?
Ні. То м, на- треба прочитати всю книгу. Ну, якщо
Але в якому вигляді? Чи в електронному вигляді, чи в паперових носіях?
е, чи в паперовому вигляді е, це е, нема, не відіграє ролі.
Нема, не, не відіграє значення. Так що, Женя, якщо в тебе є інтернет, це не означає, що ти не читаєш книги. Чи ти будеш?
Ну, це моя особиста думка.
Я ж не по... Я ж через що? Я ж ми не претендуємо, що ми тебе будемо зараз переконувати.
Ну, також, також читання е, книги по інтернету, ну, на, на комп'ютері дуже шкідливе для е, зору.
Але для зору. В принципі, читання книги на моніторі, воно все-таки трошки шкідливе. Ну, давайте зараз поговоримо. Все-таки ми називали різні книги.
І зараз ми поговоримо про те, які ж книги можуть змінити життя людини. І де, що ми можемо викласти в своєму письмовому творі. Будь ласка, Аня.
Я вважаю, що роман Панаса Мирного, в якому розповідається про те, як Чіпка перетворився з простого хлібороба на злочинця.
Вона що може? Ну, впливає вона на це. От, як ви думаєте, це звичайна така історія? Чи ні?
Так, вона впливає, ні, незвичайно, вона впливає на світогляд людей.
І що от можна якраз, Аня, додати? Що саме ця книга, саме ця доля Чіпки, вона що може? Ну от ми, коли читаємо, ми що, байдужі залишаємося? Все-таки ми погоджуємось. Аня, ти по...
Вона може бути як прикладом для інших.
Аня, що А? Ти просто прочитала і все, ніяких впливу не, від... не відчула на себе. Не схвилювало тебе, що матір він вигнав, Галя покінчила життя самогубством. Таке, бачите, треба трошки глибше читати і щось відчувати. Так, хто ще в нас що може сказати про книги, які читали і вони вплинули на життя? Або ж не вплинули. Прочитали ви, вона для вас залишила, вона вас залишила байдужими.
Я можу сказати.
Будь ласка, Аня.
Е, взагалі я читаю, ну як багато, ну не, не дуже багато, але достатньо. Е, і кожна книга, вона по-своєму змінює мене. Е, якщо м, назвати книгу, е, мені дуже сподобалась книга Елізабет фон Арнім «Кохання», е, воно змінило моє ставлення і розуміння е, відносин між людьми. Е, також, е, що стосується української літератури, то е, кожний з творів, який ми читаємо по програмі, він також хвилює мене і потроху змінює. Але твір «Маруся», е, який ми вивчали в минулому році, е, він дуже мене схвилював і як, м, дуже за- ну, дуже він вразив, да, він мене дуже вразив.
Вразив.
Е, м, Я не, не думала, що українські письменники, ну як, я досі, та й досі вважаю, що українські письменники е, пишуть е, м, про козаків, е, про минулу добу, і мені не дуже цікаво їх читати. Я більше, ну як, м, більшу увагу приділяю зарубіжним письменникам. Е, але оцей твір, повість, е, вона дуже мене вразила, я якось стала більше уваги звертати на українських письменників.
Так, хорошо. Хто в нас ще? Аліна, будь ласка.
Я вважаю, що повість Оноре де Бальзак «Гобсек» ну, вплинула на мене, і я зрозуміла, що гроші – це не головне в житті людини.
Так, от бачите, гроші не головне. Ну, мабуть, ти не тільки з книги це могла дізнатися, що гроші не головне. Що інколи книга або ж змушує задуматись, або ж вона інколи що підтверджує наші якісь життєві принципи. Правда чи ні? Тобто не обов'язково вона змінює. Вона може підтверджувати наші якісь життєві принципи, наші якісь погляди. Хто ще з класу щось хоче сказати про книги, які змінили? Що ми до... можемо включити до творчої роботи? Будь ласка. Є?
Змінити її характер, але не кожен.
Але не кожна. І, мабуть, що? Для цього потрібна справді робота серця. Для того, щоб читати книгу, треба працювати не тільки розум, а й працювало серце. Ну і Аня нам зараз проаналізує, як
Я завершила схему другої групи.
схему. Дивимось уважно на ті запис.
Знову ж таки, робота другої групи велася також за письмовим висловлюванням і також за схемою, яка зустрічається на зовнішньо незалежному тестуванні. Це тези, аргументи, приклади і висновок. Що стосується роботи другої групи, хочу сказати, що вона, вони також багато працювали, ну, не так сильно були підготовлені, як перша група, але все одно вони старалися, намагалися. Ну, хлопці мають не такий високий рівень і мовленнєвої компетентності, ніж дівчата, але все одно вони старалися. Я думаю, що якщо надалі піде так само, вони зможуть підняти свій рівень і не тільки рівень мовлення, але й бал з української мови.
Так, спасибі групам, які працювали. Ну і зараз ми виконаємо третє завдання. Записуємо. От те завдання, яке е, справді воно є складним для вас. Але з одного боку воно знову таки допоможе вам підготуватися до зовнішнього незалежного тестування. Записуємо завдання. Проаналізувати текст, який я вам зараз прочитаю. Проаналізувати текст. Виділити з нього. Тепер вже всі пам'ятають, що треба виділити. Якщо я буду читати письмове висловлення, що вам треба виділити?
Тезу, аргумент, аргумент.
Тезу, аргументи, проблему, літературний твір, образ і висновок. Так чи ні? Отже, ви собі приблизно таку схему. Проаналізувати текст. Слухаємо назву. Спробувати довести думку про те, ось, спростувати чи довести думку, записуємо. Спростувати чи довести думку про те, що найбільша перемога – це перемога над собою. Спростувати чи довести думку про те, зверніть увагу, вже сама теза передбачає два варіанти її вирішення. Або ж я спростовую, або ж я доводжу. Спростувати чи довести думку про те, що найбільша перемога тире, це перемога над собою. І далі кожен з вас запис, запише і залишаєте місце. Теза, залиште там дві, два рядки, потім що? Аргументи один, два, три, потім проблема, потім художній твір, який я називаю, художній образ і висновок. Якщо ви це виконаєте, значить ви зрозуміли, що далі я вам читаю зразок. Тобто ви можете погодитись, не погодитись. В кінці ми послухаємо все-таки думку вашу. Як ви вважаєте це письмове висловлення? Чи відповідає воно тим критеріям, про які ми говорили? Що ви можете доповнити, що ви по-своєму побудуєте? Отже, спростувати чи довести думку про те, що найбільша перемога – це перемога над собою.
В житті кожної людини трапляються такі ситуації, в яких необхідно здобувати перемогу, а не поразку. Та найбільшу перемогу не можна здобути без перемоги над собою. Я підтримую думку про те, що кожен повинен здолати все негативне в своєму характері, стати кращим, сильним. Людина повинна вміти змінити себе, створити позитивне ставлення до людей, які тебе оточують, ставлення до природи і своєї батьківщини. Спробую аргументувати цю думку. Значить, тезу я вже назвав, так чи ні? Виділили всі? Чи не виділили?
Ми обдумаємо.
Найбільша перемога в житті здобувається як? Тільки коли ти перемагаєш недоліки в собі, в своєму характері. Так? По-перше, щоб отримати перемогу над собою, треба змінити ставлення до людей, які оточують тебе, і до суспільства взагалі. Любити своє суспільство і свій народ може не кожен, але ті, хто люблять його, вони по-справжньому щасливі. Це що в нас було, Саша?
Перший аргумент.
Перший аргумент. Видатні українські письменники Тарас Шевченко, Франко, Леся Українка дуже любили свій народ і намагались завжди підтримувати його. В цьому випадку доцільно довести слова, навести слова Тараса Шевченка. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. От літературний матеріал. Проблема сенсу людського життя, вибору життєвого шляху розкривається в поезії Симоненка «Лебеді материнства». Поет вище за все ставить постать матері, батьківщину, яку не можна вибирати. Їх треба любити такими, якими вони є. І саме цим стверджуватись в житті, перемагати свої недоліки. По-друге, людина здобуває найбільшу перемогу, створюючи матеріальні і моральні цінності. В праці людина реалізує свій потенціал. Вона сама змінюється і отримує над собою перемогу. І ця праця повинна бути не лише для себе, а на благо всіх інших людей, на благо своєї країни. По-третє, любов до батьківщини, патріотизм – це теж ще один фактор на шляху до перемоги, до самовдосконалення. Важливим фактором цього є розуміння того, що не можна бути рабом в житті. Любов до України зображували і Тарас Шевченко, Леся Українка, але мені хочеться навести слова Володимира Сосюри, справжнього патріота. Весняний сад, квітки барвисті, пісні пташині в вишині, і ти у сяйві намисті, подібна сонцю і весні. Моя кохана Україно, такою ти в моїх очах. Саме в цих рядках Володимира Сосюри найповніше розкривається образ України як символ нового життя, розквіту, де кожна особистість реалізує свої здібності, талант. Отже, перемога над собою – це дуже велика справа. Щоб змінити себе, потрібно цього дуже захотіти, мати велике непереборне бажання змінити себе, і лише через певний час ми можемо побачити результат. Громадянин став патріотом, приніс щастя собі та суспільству.
Ще раз, ви повинні виділити тезу, ви повинні назвати три аргументи, назвати окремо проблему і той літературний матеріал, який я використав у письмовому висловлюванні. Ну і, звичайно, записати висновок. Будь ласка, п'ять хвилин попрацюйте. Аналіз письмового висловлювання і виділяємо ключові моменти. Теза цього письмового висловлювання – це.
На мою думку, теза цього письмового висловлювання звучить так. Е, Для того, щоб здобути перемогу в житті, треба перемогти себе, свої недоліки, виховати себе як громадянина.
Записуємо. Так. Теза. Ще раз записуємо. Кожен для себе зазначає. Артур. Ще раз, Аліна. Альона, зачитай.
Для того, щоб здобути перемогу в житті, треба перемогти себе, свої недоліки, виховати себе як громадянина.
Аргументи. Перший.
Потрібно змінити ставлення до інших, як писав Тарас Григорович Шевченко. Треба жити серцем, жити і людей любити.
Другий аргумент.
Людина перемагає себе тільки тоді, коли створює матеріальні й моральні, моральні цінності.
Цінності.
Третє – любов до батьківщини, патріотизм – це шлях до перемоги, до самовдосконалення.
Так. Проблематика письмового висловлювання
Проблема е, сенс людського життя, самовдосконалення в праці, в навчанні, матеріальне і духовне в житті людини.
в житті людини. І висновок, Аліна, будь ласка.
Отже, перемога над собою – це дуже велика справа, бо громадянин стає патріотом, приносить щастя собі та суспільству.
Та суспільство. Отже, ми з вами проаналізували письмове висловлювання. Ми знову таки будемо повертатися до такої форми роботи. І я думаю, що вона дасть все-таки певний результат. Ви запам'ятаєте, що письмове висловлювання, яке ви готували, яке я вам запропонував, це дуже важлива справа. Вміти висловлювати свою точку зору і не просто здати зовнішнє незалежне оцінювання, а вміти чітко поставити проблему, вирішити цю проблему, зв'язати її з літературним життям, і з власним життям. Все-таки це корисно. І не випадково сьогодні Аня й говорила про високий рівень мовленнєвої компетентності. Справді, для того, щоб вільно спілкуватися в суспільстві, бути активним членом цього суспільства, треба справді мати високий рівень, ну, і соціальної, і інформаційної, і, звичайно, комунікативної компетентності, і мовленнєвої. Спасибі за урок. Домашнє завдання записуємо підготуватися до письмового висловлювання на тему.
І тема, яка вам вже пропонувалася, спростувати чи довести думку про те, що найбільша перемога – це перемога над собою. Я, звичайно, високо оціню той твір, де буде спростована ця думка.
Так що спростовувати?
Ну, я доводив думку, бачите чи ні? А можна піти іншим шляхом, спростувати.
Да, ви собі легше вибрали.
А ви виберете складніше. Все, спасибі за урок. Записуємо домашнє завдання.